Звідки у тебе всі ці документи, фотки трупа? Це матеріали кримінальної справи. Наш підрозділ не має до них офіційного доступу.
Ну, а як я ще мала його притиснути? Ти ж бачиш, ці фотки його налякали.
Ну і що? Його мама жива, то чий це труп? А якщо начальство дізнається, що ти залізла в базу?
Ти ж нікому не скажеш, як вони дізнаються.
Ми підрозділ поліції і повинні працювати в межах закону.
Бла, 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 ти нудніша за мою бабусю. Слухай, я цілу ніч не спала, я хочу додому, у тепле ліжечко, але спочатку в ванну.
Зараз ми їдемо в офіс і про все розкажемо Інзі Миколаївні. Ти, звичайно, можеш рулити у своє ліжечко. Але тоді випробувальний термін точно не пройдеш.
Ну давай хоч кави по дорозі купимо, кава в офісі повний відстій.
Так, підписуємо документи, беремо гроші і одразу в аеропорт. Сюди не повертаємося. Ти все взяв? Ну, з Богом.
Падлюка! Падлюка, обдурити мене хотіла. І я вб'ю тебе і твого сина. І потім ніхто ніколи не знайде ваших трупів. І я ж попереджав.